тридцятиоднорічна Інна Кубрик очікує на підписання контракту з тридцять першим прикордонним загоном, де вона працюватиме кухарем у тилу. Цю вакансію їй запропонували в центрі рекрутингу.
Я согласилась, мене одразу направили в частину. І я туди приїхала на собеседування. Мені все підійшло, і я сказала так. Вони сказали проходити все, що треба, комісію, все. Я це все пройшла, а тепер очікую.
Інна – вимушена переселенка з Херсонщини. Її чоловік – колишній військовий, якого демобілізували через поранення.
Тим, щоб піти на військову службу, у мене вже це бажання було ще два роки тому, коли у мене чоловік получив поранення, у мене батьки залишились в окупації. Було бажання, але мене не відпускали, тому що в мене є дітки. Так як наразі дітки з батьком осталися, я йду на службу. Ми помінялись місцями.
Жінка має освіту кухаря-кондитера. Раніше працювала в пансіонаті, а після переїзду на Буковину – на кухні в місцевій школі.
Кажуть, що треба ще вчитися. Ну нічого, ми готові. Думали, що я здамся, бо вони думали, що я не пройду. Ну, то есть, бо це дуже довго проходити це все, цю всю комісію, не всіх це ви цей. Але я все-таки прийшла і сказала, <laughs> я прийшла знову до вас.
За п'ять місяців роботи рекрутингового центру у Чернівцях сюди звернулося півтисячі людей, каже уповноважений представник Міноборони з питань рекрутингу Олексій Бежевець.
Дуже багато жінок. Жінки також звертаються уже з якимись своїми побажаннями. От до нас звертаються діловоди, психологи. Хоча була жінка, яка сказала тільки оператором Б П Л А, кухарі, водії, бойовий медик.
За словами Бежевця, кожна п'ята людина, яка звернулася до центру рекрутингу у Чернівцях – жінка.
А серед кандидатів, тобто серед тих, з ким далі йде робота по підбору вакансії, продовжується спілкування, не просто отримав консультацію, а далі йде супровід людини. Кількість жінок ще більша, там сорок п'ять відсотків на сьогодні. Причому не поодинокі випадки, коли жінки заходять, в тому числі і на максимально, скажімо так, військові посади, пов'язані з безпосередньою участю в бойових діях.
Наразі в центрах пропонують десять тисяч вакансій в силах оборони. На більшість посад військові частини готові брати жінок.
Якщо чоловіки в нас багато приходять і після шістдесяти або шістдесят, і візьміть мене, бо я дуже хочу, хоч щось для мене підберіть. Жінок вже в такому віці немає, вони молодші, але різний, діапазон різний. Молоді дівчата тридцять років є, тридцять п'ять років.
Рекрутери консультують жінок щодо актуальних вакансій та направляють на співбесіду безпосередньо до обраної частини. Якщо співбесіда успішна, дають рекомендаційний лист. Опісля Т Ц К, В Л К, навчальний центр та сама служба.
Було, що жінка сказала, я хочу служити, але коли виникло питання, що потрібна базова військова підготовка, вона хотіла бути бухгалтером, вже підібрали частину, все зійшлося. А вона не захотіла їхати на базову військову підготовку, бо в неї коти.
Загалом в Україні до центрів рекрутингу звернулося тридцять шість тисяч людей, з них дев'ятнадцять відсотків жінок. Марія Мороз, Володимир Дорош, Василь Ніколаїшин. Суспільне новини, Чернівці.